Цього разу нашу знімальну групу магнітом приваблювало село з романтичною назвою Зелена Діброва. В народі залишилась згадка, що колись селом володів якийсь Рогуцький, що і дав назву селу. За другою версією, назва походить від глибокого яру, в якому росли могутні дуби і при березі калина. Через яр протікала річка. Часто чумаки, які їздили в Крим по сіль, зупинялись в Діброві на перепочинок. За переказами, звідси і пішла назва Зелена Діброва. Дивлюсь і бачу, село дійсно нібито виросло в розкішній діброві, так і манить пірнути туди та пізнати всі таємниці.
Село розташоване за тридцять кілометрів від районного центру і залізничної станції Городища, за дев'яносто вісім кілометрів від обласного центру Черкаси та за двадцять п'ять кілометрів від сусіднього райцентру Шпола.
Заїхавши сюди, одразу розпитала про село в зустрічного дідуся, місцевого жителя.
Гарне село. Люди трудолюбиві, люди такі отзивчиві, хороші люди.
Де хороші люди, там завжди добре, вирішили ми і розпитали, як тут можна розважитися заїжджій людині.
Ну, клуб є, я не знаю, чи там молоді ходять туди в клуб, чи не ходять.
А природа красива?
А природа, а що ж, звісно, красиво вона.
Забіжу наперед, заінтригую картинкою. Дідусь сказав правду, природа тут зачаровує. Після першого знайомства з селом варто відвідати краєзнавчий музей, де Галина Михайлівна представить вам Зелену Діброву в речах та особистостях.
Наш краєзнавчий музей села Зелена Діброва заснований у дві тисячі шостому році. Ініціатором заснування музею був наш сільський голова Щербак Ігор Володимирович. Всі ці речі, які ви бачите у трьох кімнатах нашого музею, вони подаровані жителями саме нашого села Зелена Діброва. Ніяких інших сіл тут, речей з інших ніяких сіл більше немає. Тут є речі, які досить вже давні, є речі більш сучасні, але люди з радістю і з такою шанов-, шанобливим ставленням поставились до того, що музей треба поповнювати експонатами. Щороку наш музей поповнюється новими експонатами, і зараз у нас знаходиться сімсот п'ятдесят п'ять експонатів. З них частина, більша частина – це основних, і допоміжного фонду трошки менше.
Як бачимо, в селі підтримують українську культуру. Про те, в якому вона стані та чи цікавляться діти народною спадщиною, розпитувала у директора місцевої школи. Тож для нашого часу характерна така ситуація, що втрачається зв'язок поколінь і діти мало знають українську культуру. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в Зеленій Діброві та що робиться для того, щоб Щоб діти українську мудрість не забували.
Ну, згідно цієї роботи в нашій школі сплановано багато по виховному планові. По-перше, ми проводимо, традиційно проводимо кожен рік вечорниці, на яких запрошуються різні покоління жителів села. По-друге, проводяться виховні години. Створені також в школі музей народознавства, який відвідують учні. Створений музей сільський, на який ходять діти з класними керівниками, вчителями історії, вивчають історію нашого села, ну, історії народного, народних ремесел.
Чи цікавляться дітки експонатами та чи знайомі вони з предметами побуту наших бабусь?
Обов'язково, тому що коли вчителі приводять дітей на екскурсію, і це пов'язано особливо з уроками історії і літератури, то в дітей виникає досить багато питань, тому що речі, з якими вони знайомляться на уроках, їх треба бачити як наочно, і тоді ці речі їм допомагають.
А чи ви засвідчуєте таку ситуацію, що діти вже не знають призначення багатьох речей, які знали наші бабусі?
Да, є такі випадки, але в основному діти наші живуть серед, ну, такого розмаїття, можна сказати, і природи, і речей старовинних, ще є дідусі, бабусі, є старенькі хати, так що для наших дітей особливо такого затруднення у розпізнанні речей немає.
Оскільки село приймало багато гостей з Польщі, Німеччини тощо, цікаво, до чого проявляють найбільше уваги гості з-за кордону.
Наші вишиванки, вишив, вишивані сорочки, вишивані ось рушники, гаптовані і вишивані скатерки. Ну, наше є і полотно, як одяг ткали раніше з полотна, з льняного і з конопляного, то у нас сувої люди ще зберігають, довгий час зберігали і передали нам у музей. Наш край, він відрізняється від, від символіки, наприклад, західного Закарпаття, тому що там переважає більше ромби, а в нас рослинна вишивка.
Так. А що значило? Чому батьки своїм дітям вишивали сорочки? Що вони вірили?
Тому що це був оберіг. Раніше, як в людей було життя поєднано, як ми говоримо пісню співав Гнатюк, два кольори, було більше кольору чорного і червоного, тому що сум переплітався з радістю. В сучасних більше вишивках переважають такі теплі і радісніші тони. Це кольорові, кольори, зокрема, це червоний, там фіолетовий, голубий, який вселяє, ну, віру, любов, надію. Кожна людина вкладала душу, своє, свою майстерність і, мабуть, і любов, і сподівання, ну і, мабуть, надію на краще і подружнє життя так само, і родинне життя, щоб складалося все щасливо.
Хочете почути більше про значення деяких експонатів та побачити більше оригінальних речей? Заїжджайте в гості. Запрошую вас на екскурсію працівниця музею.
Ще однією сторінкою історії цього мальовничого куточку Черкащини є Шевченківська.
Сестра Тараса Григоровича Шевченка, Катря, вийшла заміж за Антона Красицького в Зелену Діброву. В них народилося одинадцять дітей, але так як була епідемія холери, то залишились живими тільки четверо. І від цих чотирьох дітей пішли гілки Шевченкового роду по сестрі Катерині. Один із них – це видатний письменник Дмитро Филимонович Красицький. Другий – Фотій Степанович Красицький, художник. У нашому селі досить довго жила, померла у дві тисячі четвертому році бібліотекар Дар'я Соловеївна Бондар. Це по дочці Катерини Федорі. І найбільше нащадків живуть у Києві по Максиму. Це один теж із синів Катерини Красицької.
Виникло одразу декілька запитань. Перше. Коли за життя тут бував Тарас Шевченко?
Малий Тарас досить часто приїзд-, прибігав у Зелену Діброву. Навпростець це з Кирилівки десь було десь кілометрів дванадцять, тому що, залишившись сиротою, він отримував тут прихисток у сестри Катерини. І сестра до нього ставилася як мати. Він найчастіше був, коли пас громадську худобу і потім знаходив час, щоб сюди прибігти. Потім в юнацькі роки, вже ставши видатним художником, перше в Зеленій Діброві побував у тисяча вісімсот сорок третьому році. В сорок сьомому році був якраз перед засланням і, повернувшись вже у п'ятдесят дев'ятому році заслання, Катерини і Антона він не застав живими. Залишились їхні діти, і одному із синів Катерини він передав гроші, щоб той купив собі хату, відокремлену від батьківської хати. Довгий час це у нас хата ця знаходилась на вулиці, називалась вона Кушнірівська, старожили пам'ятають її по сьогоднішній день, де вона стояла.
Друге ж запитання – чи бережуть пам'ять про рідну землю та про свого знаменитого предка Красицькі сьогодні?
До нас часто приїздить президент фонду Шевченка в Києві Людмила Олександрівна Красицька. Це по сину Максиму. Частий гість вона, так як вона тут і народилася, і довгий час вона побувала, перебувала в Зеленій Діброві.
Тож стежте за подіями, бо в Шевченківські свята в селі традиційні святкування, непересічні особистості. А крім того, виходцями Зеленої Діброви є ще Фотій Красицький, художник і педагог, та письменник, літературознавець Дмитро Красицький.
До речі, це також непересічні особистості, тож відвідайте музей села і дізнайтеся про них більше. Сьогодні ж в селі збереглася могила Катерини Шевченко-Красицької та місце, де колись стояла хата її родини. Ще однією славетною сторінкою з історії Зеленої Діброви є життя та діяльність родини Лебединцевих.
У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році в село Зелену Діброву було призначено священником Гавриїла Лебединцева. У нього було четверо синів і три дочки. І особливо два сини, найстарші Петро Лебединцев і Феофан Лебединцев, проявили себе у галузі історії, релігійної пропаганди і дослідження творчості Шевченка. Особливо Петро Лебединцев, який був особисто знайомий із Шевченком, коли ще малий Тарас, коли Тарас козачкував у пана Енгельгарда, то він возив на навчання у Богуславське духовне училище Петра Лебединцева. Ну, тоді ще Петро не знав, що в нього, як він пізніше згадував, що в нього на козлах сидить майбутній геніальний поет. А коли відспівали панахиду над тілом Шевченка, перевозили його в Чернеч, на Чернечу гору при похованні в Каневі, то саме Петро Лебединцев відспівав панахиду в тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Показовим в цій історії є те, що спочатку місцевий священик Гаврило Лебединцев просив грошей у селян, аби дати освіту дітям, і обіцяв віддячити сторицею, а згодом його син Петро Лебединцев дав кошти селу на побудову церкви та школи. В часи козаччини Зелена Діброва була козацьким зимівником, і досі тут збереглися елементи підземних ходів від села до лісу. Родзинкою Зеленої Діброви є ще й те, що з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року тут діє козацький кіш. І зараз тут я хочу розпитати у представника козацького коша Василя Мироновича про заснування цього коша, скільки зараз є козаків, ну і, власне, які є традиції.
Вивчали Тараса Григоровича Шевченка, кожні його твори, і що кому понравилось. І коли зустрілися із поемою «Гайдамаки», і, наче і був у нас директор школи Хабленко такий. І він нам якби при, Ну, при цю, дав, щоб ми полюбили цю історію. І коли ми це все почитали, ми зробилися тоді козаками. Вже ці всі німецькі автомати і все, в німці перестали гуляти, а стали бути як козаками. І так ми пішли з малого, ми організувалися, десь нас було десяток із, з цього, з кутка Кушнерівка, нас десяток, ми стали ці із шаблями, і цими козаки, козаки, стали вивчати цю поему. Ну, майже наїзусть усі гайдамаки, майже усі по очереді вивчили поему, кожен по отривку. І то приходили на, на це, на, де була в нас жила сестра Тараса Григоровича Шевченка Катерина, приходили на день народження Шевченка, і так воно пішло в традиції. А коли ми вже цього підросли, вже стали серйозніше відноситися до цього. І стали, і так у нас із шанувальника поета в селі створились козаки. От так із цього і все. Ми не якісь там, щоб когось, не розбійника, нічого, а просто із-за поваги до його творів, до його всього. Багато творів повивчали, ну як, таких і творів не, не обов'язково, що там гайдамацький, що когось там убив, зарізав, а ще так вже прийшло до... Вивчили пошти, що були дівчата, теж поступали, хоч вони і не козаки, але були так, наче як оце, поклонники Тараса Григоровича Шевченка, там, Катерину прочитували вірша. Потім цей вірша такий, як є, «Не женися на багатий, бо вижене з хати, оженись ти на бідний, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, яка буде, така й буде». Ну так все підстраювалися, не підстраювалися, так з уваженням відносилися до Тараса Григоровича Шевченка. От у нас із туди і створились козаки. І так ми вже взяли, взялися, вже пошили форму собі, стали пісні співати українські, стали впроваджувати якби, ці українські традиції. Десь на, на виступах все робили ті гуляння, вистави, ці, ну, під Тараса Григоровича Шевченка багато вистав таких зробили, як там, ну, цю, брали як Умань гайдамаки, потім як із яничарами боролися, теж захищали наших дівок, випроводжували. І так воно це і пішло, і пішло, і пішло.
Які зараз є традиції в козаків?
Зараз які традиції у нас? У нас зараз нараховується десь чоловік із чотирнадцять, самих таких завзятих хлопців, які це ми. Це традиція. Один одному допомагаємо, допустимо, піддержуємо. Потім десь якийсь, допустимо, як творили цей загон самооборони села, бо щось розвелося саме в ті времена, пам'ятаєте, як оце було розвелося, то ми виставили козаків, стали на, на сторожі, зробили, наче, типу, загін самооборони з цих же ж козаків, хлопців. Відносили все чесно, все, гляділи своє село і гляділи своїх людей, стариків, ветеранів. Ну, коротше, все по-людськи відносилися так, як воно було. Коротше, були в защиті для свого села.
А зараз традиція ця передається діткам?
Обов'язково. Зараз кожний, кожний Із молодих, навіть можете не, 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 не постіснятися, спитати у любого молодого, кожен вам скаже, що ось є такий козак Мирон, бо мене на так кажуть, Непран. Вони статкуються, ми, якщо, допустимо, десь родиться у нашого козака там внук чи що, робимо йому шабельку таку маленьку, все, його поздравляємо, кажемо, родився козак. А якщо козачка, даємо віночок, так, все, щоб родилась козачка. І, коротше, так у нас по традиції дружна, гарна, добра така традиція наша.
А де зараз можуть туристи побачити козаків? В які саме дні, в які числа ви збираєтеся?
Ну, це ви можете побачити на, най, найкраще свято у нас у селі, де ви хочете побачити козаків і кожен із своїм натхненням, і своєю преданості до нашого села, до нашої України, це ви можете побачити на день народження Тараса Григоровича Шевченка. Потім на Покрову, теж це у нас великий праздник, так якщо це під Покровою нашої матері, покровительниці Марії.
У вас є якісь такі козацькі, чи то в кожного своє козацьке ім'я? Не таке, як, а якісь такі традиції?
Є обов'язково, у кожного є козаче ім'я. Допустимо, якщо у нашого гетьмана, допустимо, називається Іван Будило, Моє цього козацьке ім'я Непран. Другого там Петра Губатого, то це Манюня, бо він такий здоровий хлопчик. Оцього. Потім є Дем'ян козак, теж хороший, такий крепкий. Оцього. Ну, кожному є як, своє названня. Наш який закон, щоб стариків не обіжати, за чужий счет не, не їли, а самі могли, самі себе повинні прокормити і свою сім'ю. Ось такий наш девіз.
Наостанок заспівали ще й козацької пісні.
Бо козацька доля, як у полі рута, рубана шаблями, січена мечами, ще й вітрами гнута.
Привабливою сторінкою сьогодення села Зелена Діброва є розвиток тут зеленого туризму. Згадаємо з попередніх програм, що це таке.
Зелений туризм – це відпочинок людей на природі в сільській місцевості, пов'язано із чистим повітрям, з екологічно чистими продуктами, пов'язано із рибалкою, з бджільництвом, взагалі з активним відпочинком.
В Зеленій Діброві більше десяти садиб, які приймають подорожуючих та організовують їм відпочинок. Сприяють цьому і місцеві краєзнавці, які організували багаті на цікаву інформацію та пригоди туристичні маршрути.
Як завжди, я перевірила на собі привабливість такого відпочинку, хоч, правда, і частково. Спостерігайте та робіть висновки. Туристичний маршрут «Зелена Діброва» пролягає також і через сусідні села Товста, Вільшана, Моринці тощо. Туристи, які приїздять до Зеленої Діброви, можуть порибалити, сходити в ліс за грибами, покататися на конях, поспілкуватися з природою. Ах. Місцеві жителі мали досвід зустрічі гостей з Польщі. Кажуть, що раді вітати і подорожуючих земляків.
Гостям ми завжди раді. Ми ніколи не відказуємося, тому що ми живемо на Україні і ми дуже відносимося хорошо. Ну, а для туризму що? О. Ще ж тільки воно починається. Це поляки були фактично так до нас з візитом перший раз. Будуть приїжджати, будемо зустрічати. Хлібом, салом.
Гостинні господарі допоможуть вам активно відпочити.
Туристам ми можемо все запропонувати, що їм забажається. І коней на конях поскакати, і, і рибу половити, все. Все в нас для цього є.
Протягом наших відвідин всі господарі погоджуються, що і для себе бачать багато користі з зеленого туризму. Хоч з такої справи багато не заробиш, проте є гарний стимул зробити в себе казково привабливу садибу. Всі вони зачаровують своїм дизайном та охайністю.
Збіги трошки і в дворі появилися, і, і в хатині, і все на світі. Це якраз той случай, що треба, щоб були візити. Ну, звісно, щоб їхні були гроші, у нас укладували у наше село.
Дякую.
І тоді воно буде більше процвітати.
Отже, зелений туризм – це користь для господарів та задоволення для туристів. Я, наприклад, оглядаючи садиби, навтішалася. Подорожуючи Черкащиною, можна скористатися нагодою зеленого туризму і слухати старовинну музику ось з такого програвача. Відпочивати на українських вишиваних подушках, послухати бій старовинного годинника, покрутити прялку, а ввечері напитися духмяного чаю із справжнього самовару. Немовлятка ж тут мають нагоду поспати в справжній українській колисці. А тим часом, поки немовлятко спить, мама може попрасувати старовинним українським методом.
Різні за колоритом садиби зеленого туризму. Приїжджайте в село та розпитуйте про них. Дехто має басейн, інші сауну. В Зеленій Діброві також є екзотичний відпочинок, такий як сон на вуликах, щоправда, влітку, коли бджілки самі не сплять. Пані Світлано, будь ласка, розкажіть про лікування бджолами. Це таке унікальне явище, не часто де таке побачиш. Чи дійсно від бджіл є якийсь ефект? Який є досвід лікування людей бджолами, чи відпочинку просто?
Е, я знаю одне, що коли на бджоли лягаєш відпочить, то буквально за декілька годин вся втома проходить. І е, те, що маєш набратися вночі е, за вісім годин сну, набираєшся буквально за три години.
Угу.
Достатньо для того, щоб відновити всі свої сили. От. А хвороби, ну, немає такого там у нас, такі хворі до нас не приходили люди, щоб лікували, виліковували свої хвороби. Але ну, лікуються, кажуть, що їм дуже добре, дуже комфортно, хороша аура.
Так.
Вони відпочивають.
Ось зараз можна сказати, що вже не сезон, та й деякі зміни відбуваються у вас, а на майбутнє планується відкрити будиночок.
Ми плануємо зробити не ми, а наш батько планує зробити, він у нас в основному займається бджолами. Він планує зробити будиночок, у якому будуть безпосередньо розміщуватися самі бджолосім'ї, вулики із сім'ями. І можна буде вже відпочивати, там будуть поставлені ліжка, і можна буде разом е, із бджолами відпочивати, там буде їх, їхня, їхній мікроклімат відчути на собі і подихати прополісом, подихати оцим медом, пилком.
Угу.
Це дуже корисно.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а що ви б запропонували туристам побачити в селі або в околиці, куди сходити, чи на риболовлю? Як розважити себе, якби вони приїхали на вихідні відпочити в Зелену Діброву?
У нас є де порозважатися. Ну, в саму першу чергу, це у нас дуже близько біля нас ліс. Там можна збирати гриби, ягоди, малину. Можна ходити на полювання. У нас є свій ставочок. У нас, ну, це в нас, а ще по околиці у нас людей тут дуже багато ставочків. І всі займаються цим, і порозчищали їх, понаводили там порядочки. Ну і можна половити рибу.
Про лікування бджолами можна прочитати безліч інформації, проте я розпитувала деталі у практиків для вас і для себе на майбутнє.
Є такі відгуки, що коли в людини, коли, ну, перевірено так, можна сказати, на досвіді, боліла спина у жінки, вона підійшла, сіла під вуликом і спина перестала боліти. І от уже тут Тоді дійшли такого висновку, що потрібно зробити ось такі на вуликах лежаки, щоб можна було лягати і лікувати спину, головну біль, якщо вона є, і безсоння, нервові стреси <laughs> інші. Тому що це справді людину розслабляє повністю. Коли лягаєш на вулик, під собою відчуваєш вібрацію, бджолину вібрацію. Вони працюють і вдень, і вночі. І коли лягаєш, оця вся вібрація, оцей всей гул, він наскільки заспокоює людину, і зовсім інші відчуття після цього.
Отож, скоро сюди приїдемо і ми, аби перевірити на собі та почерпнути безліч нових відчуттів. Панораму села можна оглянути іще із козацької вежі, якщо ви наберетеся хоробрості. Ми ж зі знімальною групою вивчали село в просторі і часі, потоваришували з місцевими жителями, які дійсно дуже приємні люди. На вежу ж висотою з п'ятиповерхівку ми не полізли. Одні кажуть, що правильно, навіть драбину ховали, турбувалися про нашу безпеку. Інші ж кажуть, що ми не козаки, бракне нам хоробрості. Ми ж подумали про те, що треба берегти себе для зйомки наступної програми для вас. Тож зустрінемося рівно за тиждень. Щасти вам!